Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA. І сьогодні пропоную розглянути актуальне на всі часи питання щодо годування домашніх тварин – корм чи натуралка? Іоланта? Давайте для початку розберемось з визначеннями. Сухий корм складається з м'яса, круп, овочів, фруктів, збагачений усіма необхідними макро- та мікроелементами для розвитку та активного життя тварини. Виготовлення корму – це високотехнологічний процес з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних норм, норм безпечності сировини та здійсненням контролю на усіх етапах виробництва. Натуралка – це раціон, який може складатися з м'ясних інгредієнтів, м'ясо індички, круп, рис, білий шліфований, овочів, гарбуз, батат та фруктів. У нас сьогодні яблуко, крім яблука більше нічого немає. Також корисних добавок. І все це готується в домашніх умовах. Хочу одразу зауважити, що недоїдки зі столу, кістки, залишки тижневого борщу – це не є натуральне харчування домашніх тварин. Отже, міфи про сухі корми. Шкідливі, ненатуральні, сухарики, на відміну від м'яса, і взагалі викликають сечокам'яну хворобу. Погодьтеся, що хоча б раз, але чули таку думку. Сьогодні настав час розвінчати ці міфи. Отже, сухі корми шкідливі, ненатуральні сухарики. Ну, по-перше, натуральність – це не обов'язково великий казан відвареного м'яса з крупами та овочами. У 21 столітті людство вже давно додумалось до більш раціональних способів виконання задач за менший проміжок часу. В тому числі це стосується виготовлення кормів для тварин. Нагадаю, зараз ми говоримо про продукт супер-преміум класу, який виготовляється на якісному обладнанні, за чіткою технологією та в умовах стерильності. Для кращого розуміння коротко опишемо цей процес. Спершу відбувається жорсткий контроль якості інгредієнтів. Їх перевіряють на наявність можливих патогенів, вірусів, відповідність показників кислотності, лужності та калорійності. І тільки після підтвердження якості сировину використовують для створення корму для тварин. Наступний процес – дегідратація. Адже, будь здорова! Наступний процес – дегідратація. Адже м'ясо, овочі та фрукти містять велику кількість води. Власне, дегідратація зменшує цю кількість, зменшуючи вагу інгредієнта, при цьому не знижуючи поживність.
Третій етап – змішування та випічка. У умовному великому казані всі інгредієнти змішуються та піддаються короткочасному впливу високої температури, іншими словами, термічній обробці. Потім все це нарізається на крокети певної форми. Далі до сформованих крокет під тиском додається курячий або інший жир. Це робиться для виходу на заплановані показники жирності та смакової привабливості. Водночас це безпечно та корисно. Наостанок готові крокети висушують та упаковують, вказуючи серію, дату виробництва та термін придатності поточної партії.
А чи можна досягти тих самих показників, просто закинувши все в виварку вдома, на кухні?
Так, можна, тільки, ймовірно, вам доведеться щодня довгенько займатися цим процесом. До того ж доведеться виконувати роль контролера за сировиною, готовою продукцією, технолога, дієтолога, головного інженера та кухара одночасно. Також зауважте, що кожен окремий інгредієнт має піддаватися термічній обробці чітко визначений період часу. Пояснимо на прикладі телятини, моркви та рису. Хто був уважний, я на початку казав, що це ні разу не телятина і не морква. В коментарях напишіть, що це. Для приготування нарізної телятини потрібно не менше 1,5 години. Натомість для приготування моркви потрібно не більше 20 хвилин. В той же час коричневий рис готується від 30 до 40 хвилин. Тільки у такому випадку інгредієнти збережуть свій вітамінно-мінеральний склад, а також поживну цінність.
А як щодо думки, що сухі корми викликають сечокам'яну хворобу в тварин?
Так, ця хвороба справді поширена, особливо серед сімейства котячих. До речі, коти страждають на сечокам'яну хворобу в рази частіше, ніж кішки. Але найбільш схильні до неї кастровані коти з ожирінням та ті, що ведуть малорухливий спосіб життя. Якщо пов'язувати сухий корм та сечокам'яну хворобу, потрібно зважати на три важливі фактори. Годувати тварину слід високоякісним раціоном. Не варто очікувати чудес від дешевих кормів. Водний баланс вашого улюбленця дуже важливий, особливо, якщо основою раціону є сухі корми. Зазвичай сечокам'яна хвороба спричинена не сухими раціонами, а недостатньою кількістю випитої води. Тому особливо важливо слідкувати за наявністю свіжої води у мисці вашого улюбленця. Іоланта.
Отак. Іоланта пити не хоче майже. Дотримання чіткого дозування є не менш важливим. До слова, ожиріння є однією з причин розвитку сечокам'яної хвороби. Підсумуємо. Насправді, ідея самостійного приготування збалансованого раціону для вашого улюбленця є непоганою, але в умовах сучасного динамічного життя, на мій погляд, виглядає утопічною. Натомість якісний сухий корм – це здорово, швидко, зручно та не може бути причиною сечокам'яної хвороби. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на канал Брідер UA, ставте нявки, гавки, вподобайки та пишіть в коментарях ваші секретні рецепти, улюблені бренди та думки з цього приводу.